Доброго дня, я вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом найближчих 30 хвилин ми говоритимемо про важливе. Столичному єдиному центру надання адміністративних послуг днями виповнилося 3 роки. Він був створений з метою об'єднати в єдину систему доволі складний і довготривалий процес видачі усіх довідок та дозволів, що раніше видавалися більш ніж двома десятками різних установ та організацій. Центр та його районні підрозділи мали спростити і пришвидшити бюрократичні процедури і позбавити людей черг за паперами, що вимагають різні чиновницькі структури. Отже, наскільки це полегшило життя киянам та мешканцям України, що саме там можна отримати і скільки це коштує, чи зникли черги за папірцями з печатками і чи позбавила наявність центру можливості отримання дрібних хабарів чиновниками. Про це і поговоримо в студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Наталія Шамрай, начальник Центру надання адміністративних послуг міста Києва. Пані Шамрай, доброго вам дня. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови.
Доброго дня.
А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашій гості, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Тема важлива, актуальна, отже, запрошую всіх до нашої розмови приєднуватися. Пані Шамрай, ну от ось по-перше, я вітаю вас з річницею, власне.
Дякую.
А по-друге, як ви оцінюєте коефіцієнт корисної дії Центру надання адмінпослуг ось за ці 3 роки?
Я думаю, показником буде те, що от найближчим часом ми плануємо зустріти 2-мільйонного відвідувача центру. Минулого року ми зустріли мільйонного відвідувача центру, да, це кінець 2011-2012 рік і початок 2013 року. І майже за рік ще мільйон.
Ще подвоїли кількість відвідувачів.
Подвоїла кількість відвідувачів.
2 мільйони людей. Це скільки, ну, я там в математиці не сильна, ось зараз не готова сказати, це скільки на місяць ви приймаєте? І, власне, скільки ви задовольняєте людей? Тобто не всі ж, хто приходить до вас, вони отримують ці послуги. От саме я повертаюся до коефіцієнту корисної дії.
Отримують всі?
Всі, так?
Отримують всі, але чи є це позитивний чи негативний результат, це вже інша справа.
Угу.
Будь-яка послуга, яка надається взагалі в Україні, її можна поділити на три етапи. Перший етап – це прийом документів, другий етап – прийняття рішення по цих документах, і третій етап – видача готового результату.
Він може бути або позитивний, або негативний.
Або негативний, так.
Угу.
За перший і третій етап відповідають центри надання адміністративних послуг. Суб'єкт надання адміністративної послуги відповідає за прийняття рішення.
Ось за цей проміжний другий етап.
За цей Да.
А з суб'єктом надання?
За головний, я би сказала, за головний етап прийняття рішення.
Але зв'язок з цим суб'єктом маєте ви, а не відвідувач.
Тільки центр, тільки центр.
Так, відвідувач лише звертається до вас. Ну що ж, у нас, власне, є сюжет про ваш центр. Давайте коротко познайомимо тих, хто ще не знайомий з ним. Ну і, власне, подивимося.
Наталя Георгіївна з першого дня клієнт Центру адмінпослуг. Їй по роботі доводиться часто вирішувати земельні питання. Каже, раніше чимало часу витрачала на біганину по різних установах. Тепер все в одному місці.
Очень удобно, что все находится в одном месте. То есть ты пришел сюда, подал документы и отсюда же их забрал, например, там висновок Держкомзема или висновок архитектуры, там. То есть это не имеет значения. Вот, ну, как бы этим он удобен.
3 роки тому для створення установи виділили сучасне чотириповерхове приміщення. Прозорі стіни стали символом відкритості роботи. Електронна черга та документообіг, зручні зали очікування – все для комфорту відвідувачів. Спочатку видавали лише дозвільні документи, згодом почали обслуговувати і звичайних громадян.
Почали видавати паспорти громадян України, закордонні паспорти, проїзні документи дитини, робити прописку-виписку, реєстрацію майнових прав. Це такі послуги, які більш необхідні більшості людей.
Робота організована так, що тут майже ніколи не буває натовпу. Віртуальна черга рівномірно розподіляє відвідувачів. Впроваджений особистий кабінет дозволяє вирішувати чимало питань навіть без візиту до центру.
Особистий кабінет у нас 11 центрів на рівні міста Києва, і в будь-який центр можна записатися за допомогою особистого кабінету для отримання подання документів, отримання готового документу на ту чи іншу послугу.
Проте останнім часом черги все ж з'явилися. Центрам із ЖЕКів передали процедуру реєстрації місця проживання та переоформлення паспортів. Сюди почали звертатися не лише кияни, а й переселенці з Донбасу та Криму. Міграційна служба не тільки не сприяє вирішенню цих питань, а навіть саботує, скаржаться фахівці.
Державна міграційна служба не забезпечила ці центри бланковою продукцією, а там багато різних бланків використовується. І це фактично унеможливлює прийняття відвідувачів. Державна міграційна служба відмовляє в позитивному розгляді заяв, не мотивуючи взагалі своїх відмов.
Вже рік облаштовані і 10 районних центрів обладнанням, специфічним обладнанням під прийом закордонних паспортів. Але досі ми не досягли з міграційною службою порозуміння стосовно отримання цих послуг через центри.
Додають, цю проблему треба вирішувати на рівні держави, бо сама міграційна служба донині працює в застарілому паперовому форматі. Адмінцентри можуть прискорити роботу і зменшити черги. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телекомпанія «Київ».
Пані Шамрай, що трапилося? Що у вас не так з міграційною службою саме? Тобто сутність вашого протистояння, так би мовити?
Ну, я сказала би не так, але відбуваються реформи. З 1 жовтня перейшли повноваження прийому та видачі документів через центри надання адміністративних послуг по всій Україні, таких послуг, як паспорт громадянина України, реєстрація місця проживання. Це є ну,
Міграційна служба взагалі цим тепер не займається, правильно?
Займається, займається.
Займається.
Центри приймають документи, передають міграційній службі. Міграційна служба обробляє ці документи, приймає рішення по цим документам. Ну, якщо необхідний паспорт, то виготовляє паспорт, передає до центру, центр видає на руки готовий документ.
Тобто ви дублюєте функції один одного чи...
Але ми не дублюємо це, не дублюємо функції один одного. На центри перейшла функція прийому документів і видачі готового результату.
Угу.
Міграційна служба, їй повинно було стати легше, тому що витрачати час на прийом і видачу вони вже не мають. Мають витрачати робочий час тільки на обробку документів і прийняття рішення. Оце і є той етап неупередженого прийняття рішення, да? Забрали контакт з заявником і неупереджено приймається рішення. Ну, те, до чого прагнемо подолати, начебто великий плюс.
Ну, начебто це великий плюс.
Але не приведено законодавство у відповідність до сучасних вимог, тому що, наприклад, на реєстрацію місця проживання, ну, якщо я звертаюся, наприклад, неважливо, до центру, там, де створені центри і там, де почали надавати послуги через такі центри, чи до будь-якого регіону України, там, де центри не створені і звертаються безпосередньо до міграційної служби, для того, щоб отримати послугу реєстрації місця проживання, мені необхідно заповнити 7 папірців.
Угу.
Заява і 6 інших папірців. Це ненормально. Ну, такого не повинно бути. Людина повинна виявити своє бажання, да? Вона повинна написати заяву. В заяві вона повинна відобразити ті дані, які є. Ну, наприклад, чому я, наприклад, я хочу прописатися до вас, і ви не заперечуєте. То ви повинні висловити свою згоду, ви повинні надати мені, наприклад, показати свідоцтво на право власності вашої квартири, надати згоду, що ви згодні, щоб я там прописалася. Ми це з вами повинні відобразити в заяві і подати таку заяву. Ще я повинна передати свій паспорт для того, щоб мені зробили відмітку про те, що я у вас зареєстрована.
Так.
Але насправді відбувається трошечки по-іншому. Для того, щоб зареєструватися, я повинна записати заяву, я повинна вас привезти, ви повинні взяти свідоцтво своє на право власності, наприклад, на квартиру. Ще ми повинні заповнити адресний листочок, листочок прибуття, листочок вибуття, зробити копії свідоцтва про власність на вашу квартиру і так далі, і так далі, і так далі. Цей процес займає, процес заповнення документів, на жаль, ось такий довготривалий, він займає десь близько 40 хвилин.
Угу.
Це неправильно. Треба зменшувати кількість папірців, але
Міграційна служба вимагає саме такої кількості папірців.
Саме вимагає такої кількості. Ще вимагає згоду на обробку персональних даних, хоча це на сьогодні протирічить певному законодавству. Ну, тому людям ще залишається трошечки важче. Там, де є центри, вже трошечки легше, тому що зараз замість людини центри борються з міграційною службою і доказують, що, наприклад, згоду брати не потрібно, тому що це протирічить там 11 статті закону про обробку персональних даних, пункту 2, наприклад, да? Тому згоду брати не потрібно, це буде порушення прав громадян. Папірці треба, якщо необхідно, міграційні служби зберігати або в адресному бюро якісь дані, або квиток прописки, виписки, прибуття, вибуття, то вони повинні робити це самостійно. Це не повинен робити центр, це не повинен робити заявник, це повинна робити міграційна служба, якщо цього потрібно для їх безпосереднього виконання своїх повноважень.
У них є якийсь зиск, чи просто у них така процедура, і тому вони вимагають це?
З одного боку,
Чи, можливо, вони просто хочуть, ну, вони були ображені, що вам передали саме такі функції, і у них немає такого прямого контакту з заявниками, так, з людьми, які хочуть або там зареєструватися, або отримати паспорт, або закордонний паспорт, тощо, тощо, тощо. Що не можна там влаштовувати в міграційних службах купу консультантів, які там за додаткові гроші ще там заповнюють або збирають там ті довідки 7 або 10 або 12 для закордонного паспорту. Тобто, що це?
на сьогоднішній день є ряд об'єктивних та суб'єктивних причин. Є певні проблеми в організації безпосередньо робочого процесу. Скажімо так, до 1 жовтня працювати міграційній службі допомагали паспортисти ЖЕКів, які замість них виконували певні функції, заповнювали деякі документи. Чому так відбувалося? Тому що в міграційній службі не вистачало кадрів.
Міграційну службу, до речі, створили, якщо я не помиляюся, то в квітні місяці 2012 року. Це досить молода служба, але якщо ми повернемося до практики, то як працювали, наприклад, там в 70-х, 80-х роках, так і працює міграційна служба і зараз. Є певне розподілення функцій, які виконуються. От як раніше зберігалися всі ці папірці, так і зберігаються. Але якщо повернутися до 2012 року, коли створювалася міграційна служба, пріоритетним було створення державного міграційного реєстру. При створенні такого реєстру і переведенні картотек в електронний вигляд працювати було б легше. Тому на сьогодні його немає.
Він не створений, немає.
Його немає, він не створений, не переведено все це в електронний вигляд. Це досі зберігається, оці всі картотеки, зберігаються певні картотеки у паспортистів ЖЕКів. Є деякі регіони України, є деякі райони міста Києва, в яких це переведено в електронний вигляд, але немає єдиного формату, що уповільнює роботу. Повинно бути на рівні найвищого керівництва зроблені певні висновки і зроблені певні дії, тому що ми можемо довго сперечатися, в кого є проблеми.
Ні, тому що просто боротьба виснажує, а людям від цього ніякої користі немає. У них лише затримка і витрата просто нервів на все це, і, звісно, що скарги на владу.
Часу і нервів, да. Але я скажу, що досвід, от місяць, який ми зараз працюємо, напрацювання привели до певних результатів. Наприклад, я хочу розказати всім. Да.
Відкладемо результати. Дзвіночок від глядача у нас є. Доброго дня, ми слухаємо вас. Добрий день, шановний глядач. Так, ви в ефірі, говоріть.
Доброго дня. Мене звуть Сергій, я киянин. Я сьогодні був у вас в міграційній службі на Олійника.
Це трохи не у Наталі, у нас так.
Центр надання адміністративних послуг Дарницького району.
Але тим не менш, ставте запитання.
Олійника 21. Угу.
Ну, що хочу сказати найперше. Черга була колосальна. І дуже багато людей явно висловлювали невдоволення тим, що раніше було надзвичайно простіше отримати прописку і той же паспорт. Ну, це так. І деякі моменти, знаєте, от стоїть автомат для сплати мита. Дуже цікавий автомат, наприклад, він менше купюри, як 5 гривень не приймає, приймає, тобто тільки 5 гривень, так, а мито 81 копійка. І от хочеш не хочеш, 4 карбованці даруєш постійно автомату. І це дарують всі. Я запитав, а чому так? Є ж автомати, яких там можна покласти цей карбованець, він зарахує. Ну, сказали, що ніхто ні про що не знає. Ну, це по поводу там є чи нема корупція.
Але найголовніше хочу сказати, що насправді корупція скрізь, і особливо, якщо все, що зв'язано з паспортами, особливо з загранпаспортами, це золоте дно. Ясно, хочеться, щоб ця міграційна служба перестала на кінець існувати, можливо, такі центри, як ваші, трошки виправивши ситуацію і виправивши самі, брали цю функцію на себе, тому що, ну, інакше неможливо. Але на даний момент хочу ще раз сказати, що очереді надзвичайно великі. Я особисто сьогодні був, я все це бачив.
Ну, це ви про міграційну саме службу кажете зараз.
Ні, це відвідувала, я розумію, центр.
Ні, про центр. Про це. Дякуємо, дякуємо вам за дзвіночок. Тобто це саме про центр, про один з центрів, так?
Да, я думаю, що наш... Це був центр Дарницького району. Я так розумію, Олійника 21.
Угу.
21. Дійсно, черги є, але от кажуть, треба було починати через центри надавати цю послугу чи не треба? Треба було. Тому що от всі ці проблемні моменти в організації роботи, проблемні моменти в оформленні документів, проблемні моменти, вони вийшли наружу. Да? Ми розуміємо, які проблемні місця вже на сьогодні за цей місяць, який ми напрацювали. До речі, прийнято за цей місяць в місті Києві більше 16,5 тисяч документів на реєстрацію місця проживання по всьому Києву.
Угу.
Мається на увазі 10 районних центрів і наш центр. І всі ці проблеми, вони вийшли, і ми розуміємо, з чим треба, які проблеми треба вирішувати, де треба покращувати роботу, де є організаційні моменти, а де є проблеми в нормативному законодавстві. До речі, про те, що сказала, наприклад, оплата, да, було тільки що сказано про оплату. Людина має право обирати. Вона піде оплатить до банку або заплатить в тому терміналі, який є в межах центру.
Угу.
Дійсно, термінали, може, трошечки незручні, тому що, ну, не все сказали, да, там дійсно треба заплатити 85 копійок, а термінал бере 6 гривень за свої послуги.
Угу.
Але це не головна проблема. Головна проблема в тому, що ти можеш вибрати, можеш заплатити, можеш піти до банку, заплатити 85 копійок, заплатити за послугу банку. Тут обирає кожен для себе самостійно. Це не є великою проблемою. Великою проблемою є от зараз на сьогодні поборотися з тими чергами, які дійсно є.
Ну, черги – це об'єктивний фактор.
Навантаження на кожен...
Чи це через, власне, ситуацію на Донбасі, так, я розумію? Це 16 тисяч паспортів на реєстрацію. Це просто це звичайна ситуація?
Ні. Організована наступним чином. Це послуга, яка має територіальну прив'язку реєстрації місця проживання.
Угу.
Тому там, де ти проживаєш, або там, де ти реєструєшся, до того центру ти і звертаєшся. Ну, наприклад, якщо ти зареєстрований в Голосіївському районі, звертаєшся до Голосіївська. Якщо в Дарницькому районі, звертаєшся до Дарницького центру.
Цих людей, які Донецьк, Луганськ, зона АТО, наш центр міський взяв на себе, тому що в нас менше навантаження з точки зору реєстрації місця проживання, тому ми оцих людей, цю категорію людей взяли на себе і налагоджуємо роботу в себе.
Ага.
До речі, хотіла би сказати, що оцю зону АТО обслуговують тільки два міста – це Харків і Київ. Ну, це неправильно. Треба, чому людина, яка, ну, змогла виїхати з проблемного регіону до іншого регіону, повинна їхати, да, або до Києва, або до Харкова?
У Львів, у Житомир тощо, так. Угу.
Ну, це неправильно. Да? Якщо вона там втратила документи або відібрали ті документи. Є багато історій, які розказують люди, які змогли добратися до Києва і подати ці документи, вистояли в черзі, подали документи. Зрозуміло, що для них це важко. І ще важливо те, що вони не можуть отримати цю послугу день в день. Це проблематично, тому що вони приїхали, ну, наприклад, вони там розташувалися там у місті Львові, вони приїхали до Києва, подали документи, треба десь ночувати для того, щоб забрати ці документи, отримати той паспорт. Це неправильно. Є певні організаційні проблеми, що ми...
Ну і плюс, що коли палиці в колеса встромляє міграційна служба, це взагалі ускладнює отримання цієї послуги. Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, повернемося швиденько після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги робота підрозділів надання адміністративних послуг. Єдиному столичному центру нещодавно виповнилося 3 роки, і ми говоримо про те, які саме дозволи і довідки там можна отримати, наскільки це швидко, якісно і прозоро. Отже, звичайні громадяни і чиновництво. Чи скоротилася відстань між ними за допомогою центрів надання адмінпослуг? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Наталія Шамрай, начальник Центру надання адміністративних послуг. Пані Шамрай, з чого все починалося 3 роки тому?
3 роки тому починалося з відкриття центру. На Дніпровській набережній 19Б був відкритий окреме приміщення, яке складає 2100 квадратних метрів. Це прозорі стіни, це електронний документообіг.
Що одразу таке приміщення отримали?
Ну, не одразу. <laughs> Було виділено приміщення, воно мало тоді тільки зовнішні стіни і перекриття, і певні комунікації, які були доведені до будинку. За 2,5 місяці відбулося, скажімо так, ремонт, організація процесів, були облаштовані 54 робочих місця, була заведена електронна черга, електронний документообіг облаштовано.
Скільки послуг надавалося тоді і скільки зараз?
Тоді подавалося, починалося десь з документів дозвільного характеру. На той момент всі документи дозвільного характеру, які були визначені законодавством, видавалися виключно через державних адміністраторів. Це було, здається, біля 16-20 видів документів дозвільного характеру. Трошечки ми видавали адміністративних послуг органів місцевої влади, але і нам казалося цього багато. Завдяки тому, що А зараз біля 200.
А зараз, за 3 роки?
Біля 200 видів адміністративних послуг надає центр.
Біля 200.
Зроблено за цей час багато, зроблена децентралізація адміністративних послуг. Ну, наприклад, 23 види адміністративних послуг і міського рівня видається зараз і в районних центрах. Тобто ви можете для себе з'ясувати, подивившись, у нас є веб-портал адміністративних послуг, а це дозвіл Київ Gov.ua, стан електронної черги.
Дозвіл Київ Gov.ua, правильно?
АЦ крапочка, дозвіл, тире, Київ, крапочка, gov.ua, да.
А це? Gov.ua,
Там є такий розділ «Стан електронної черги». Ви можете подивитися, в якому з районних центрів яка черга, яке навантаження, і для себе з'ясувати, в який центр вам краще буде завітати. Або до центру, який знаходиться поруч з домом або роботою, або до будь-якого центру, там, де вам зручніше. Але це тільки по тим послугам, по яким ми зробили децентралізацію. Є певні послуги, в яких ви повинні отримувати район в районі. З цього питання ви можете проконсультуватися в нас.
Не відвідуючи центр, можна отримати послугу?
Можна. Вам треба на веб-порталі завести особистий кабінет, ви можете там поставити онлайн-запитання, вам нададуть відповідь, куди звертатися, перелік документів, яких необхідно подати, можуть вам прикріпити зразки заяв, які ви можете роздрукувати, заповнити вдома. Навіть у нас є послуги, за якими ви взагалі можете не звертатися до центру.
Наприклад?
Наприклад, це декларація, екологічна декларація, яка на сьогоднішній день ви можете заповнити, відсканувати, прикріпити в особистому кабінеті. Її відразу побачить департамент екології міський, зробить певні відмітки, вже її відразу бачить інспекція екологічна, і до вас вже може не йти навіть на перевірку, тому що вони бачать, що ви свій обов'язок перед законодавством виконали, ви цю декларацію заповнили, подали відповідним чином.
А щось таке найбільш популярне?
Із швидких таких послуг.
Так.
Ну, екологічна декларація – це міського рівня послуга, вона була дуже востребована, і ми змогли знайти спільну мову із департаментом екології, і з інспекцією екологічною міста Києва, і навіть з прокуратурою міста Києва, коли ось в такому спільній взаємодії стало краще людям. Вони дійсно не ходять ні до центру подавати цю декларацію.
Щось таке із довідок ще, ну, форма 3, скажімо, може видаватися через центр адмінпослуг?
Може видаватися, але форма 3 – така довідка взагалі не передбачена чинним законодавством. Це довідка, яка ще є в нас із нашого попереднього минулого, яка дається ЖЕКами і обліковується кількість проживаючих, наприклад, в вашій квартирі.
Часу мало залишилося, але все ж таки послухаємо нашого глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Ставте швидше своє запитання.
Добрый вечер.
Будь ласка, ставте запитання. Доброго дня, вітаємо.
Добрый вечер. У меня такой вопрос.
Швидше.
Значит, можно ли, с какого числа, с какого времени будет оформление биометрических загранпаспортов? Второй вопрос. Сколько он будет стоить? И третий вопрос. Не можете ли вы сказать, когда будет безвизовый проезд в ЕС?
<laughs> Дякуємо, дякуємо вам за запитання.
Не надо.
Я думаю, що не по вашій зарплаті таке запитання, але тим не менш, можливо, ви знаєте. Навряд чи ви знаєте щодо біометричних паспортів.
Біометричні паспорти повинні почати видаватися з січня 2015 року. Хочу сказати, що специфічне обладнання під прийняття документів на біометричні паспорти вже півтора року як закуплено в Центрі надання адміністративних послуг міста Києва. По районним центрам так само є таке специфічне обладнання, але є певні ще, скажімо так, неузгодженості з міграційною службою. Повинен бути специфічний програмний продукт, який буде, скажімо так, супроводжувати надання цієї послуги. Поки що в центрах такого програмного продукту немає. Над цим зараз працює міграційна.
Ну, є політичні заяви, що все ж таки з 15-го року це почнеться цей процес, але ну, це ж 2 роки вже заявляють.
Ну, це я можу сказати так, центри готові, поки що скільки це буде коштувати, не зрозуміло, повинен під це бути прийнятий відповідний нормативний акт. І як тільки буде...
А коли безвізовий режим з ЄС у нас буде?
<laughs> Гарне запитання. Ну, мабуть, коли ми вже будемо готові до того, щоб це можливо буде реалізувати.
200, більше 200 документів, більше 200 послуг ви зараз надаєте. Це вже межа?
Думаю, що поки що ні. Ні, тому що це тільки...
Яка перспектива?
Ну, перспектива, якщо брати, колись починали писати проєкт закону про перелік адміністративних послуг, до того переліку повинно було війти десь 2,5 тисячі адміністративних послуг. Але зараз працюємо над тим, і не тільки, скажімо так, урядовці, але і практики, і центри надання адмінпослуг, і суб'єкти надання адмінпослуг, над тим, щоб скоротити цей перелік.
Прибрати непотрібні довідки. От якщо ви казали про форму 3, то треба цю довідку скасувати. Ну навіщо ця довідка взагалі? Ви ж її не показуєте в органи влади. То я так думаю, що органи влади самостійно можуть запитувати ту інформацію у відповідних органів влади. Ну, відбуватися повинно спілкування шляхом спілкування чиновників між собою, а не обтяжувати громадян, ходити, отримати ці незрозумілі довідки.
Зрозуміло. І ще раз вітаю вас з річницею. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую вам за розмову. Наталія Шамрай, начальник Центру надання адміністративних послуг.
Дякую.
Всім до зустрічі о 18-й. Сьогодні в студії буде очільник Голосіївського району, тож готуйте запитання. І якщо ви не встигли подивитися програму, відвідуйте сайт телекомпанії «Київ», де зберігається повний відеоархів усіх наших випусків. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую, що дивилися. Побачимося за годину.